Слава Ісусу Христу! З вами вкотре я, священник Михайло Гетьман, і темою нашого обговорення сьогодні є перша підготовча неділя до Великого посту, а саме неділя Митаря і Фарисея. Сьогодні ми розпочинаємо цикл проповіді на тему підготовчих неділь до Великого посту, які церква встановила для того, щоб ми могли з певністю підготовити себе до очищення нашої душі і тіла, щоб разом з церквою зуміти сприйняти усю радість Христового Воскресіння. Євангелист Лука у недільному Євангелії у вісімдесят дев'ятому зачалі через слова Господа нашого Ісуса Христа звертається до кожного із нас, викриваючи наші потаємні куточки душі словами, які передують цим стихам, що Христос, який говорить до деяких, які вважали себе праведними, а інших принижували. Звертається Він через притчу про двох чоловіків, один з яких був митарем, тобто багатою людиною, яка має деякі статки, які, можливо, є зароблені способом, який не відповідає установам церкви. І фарисея – це людина середнього класу, яка ходить у храм і є, наприклад, православним християнином, але через некомпетентність поводить себе зверхньо по відношенню до інших людей, які також рятуються і йдуть дорогою, кінцем якої є Христос. Фарисей з лицемірною подякою звертається до Бога словами: «Дякую тобі, Боже, що я не такий, як цей митар». А митар, в свою чергу, просить вибачення через те, що багато вкоїв лиха і що щиро кається у цих гріхах.
З попередніх неділь у Писанні ми дізнаємося про те, що митар – це був приклад грішної людини, яку євреї вважали крайнім прикладом для того, хто старається вести побожний спосіб життя і намагається бути гарною людиною. А фарисей навпаки, тим, хто служив прикладом для інших, як і в справах духовних, тобто поведінки, освіти, патріотизму, так і в справах тілесних, такі як зовнішній вигляд, мова, збереження культурних традицій та інше. Але цієї неділі наш Спаситель наголошує якраз на правильності духовної поведінки, яка полягає в тому, що ми, незалежно від походження, чи зі сходу, чи з заходу, чи з півдня, чи з півночі, Донецька, Львову, Криму, з Одеси, Харкова чи з Києва, ми повинні поважати і допомагати один одному. Так само, як Ісус Христос проявляв повагу до самарянки і жодного разу не сказав, що вона не така, чи не такого походження, чи не з таким поглядом на Бога. Никон Оптинський у своїй праці говорить такі речі, що треба любити кожну людину, вбачаючи в ній образ Божий, незважаючи на її вади. Не можна холодністю відстороняти від себе людей. Свята Церква також під час Божественної літургії, під час співу саме антифонів, рекомендує нам блаженні убогії духом. І в результаті її здійснення ми маємо можливість отримати Царство Небесне не тільки на небі після нашої кончини, а і на землі, у вигляді відношення цих людей до вас же самих і між собою. Отож, дорогі браття та сестри, у час війни, у час підготовчих неділь до Великого посту, а також у час нашого буденного життя, потрібно з повагою відноситися до свого ближнього, хто б він не був, якою він справою не займався і звідки б він не походив. Бо насамперед ця людина є образом Божим, який ми вшановуємо кожного дня, навіть у цю хвилину земного нашого перебування.
Тому піклуємося один про одного, і нехай Бог дарує всім нам перемогу.